Минулого разу ми з вами говорили про необхідність споживати омега три. Єдине, ми, про що ми проговорили, це те, що вона потрібна для формування наших клітинних мембран. Це вкрай важливо. Сьогодні ми з вами проговоримо, а якою дією, яку дію дає нам омега три. В нашому організмі є потреба і в омега три, і в омега шість, і в дев'ять. Вони всі діють по-різному. Проблеми з омегою шість у нас немає, тому що вона міститься в кожній нашій і рослинній, і тваринній їжі. Але є проблема з омегою три. Вони якось впливають на наш організм. Причому зовсім протилежно. Омега три розріджує кров, омега шість загущує, омега три знеболююче діє, але омега шість спонукає до болі. Омега три має протиалергічну дію, але омега шість сприяє алергізації. Тому вони діють зовсім по-різному. І коли в нас виникає дефіцит в омега три, виявляється, що організм вимушений і е, да, реагувати з більшою, реагувати больово, да, сприяється алергізації, да, загущується кров. Так, омега шість іще сприяє запальним процесам. А враховуючи, що сьогодні наше м, питання харчування досить таке важливе, і можна сказати, що ми харчуємося не зовсім правильно, то в організмі виникає багато різних станів, які сприяють запальним процесам. Це та сама інсулінорезистентність, розвиток атеросклеротичних змін. Чому це так важливо? Чим більше ми споживаємо омега шість, тим більше в організмі виникає запалення, тим більше патологічних змін, тим більше діагнозів. Чому потрібно споживати омега три? Тому що омега три навпаки буде працювати. Це значить, що омега три буде давати нам хорошу протизапальну дію, знеболюючу дію, буде сприяти розрідженню крові. Погодьтеся, це теж досить цікаво. Саме тому це одна із причин вирівняти співвідношення між омега три і омега шість, а саме потрібно споживати додатково нашу омега три, нашу супер омега три. Чому? Наступного разу ми теж проговоримо про це. Будьте здорові на сьогодні!